Будемо читати слова Господа Ісуса з Євангелії від Марка, розділу 7, з вірша 14 до вірша 23. І він знову покликав народ і промовив до нього: «Послухайте мене всі і зрозумійте, немає нічого назовні людини, що, увіходячи в неї, могло б опоганити її. Що ж із неї виходить, те людину опоганює. Коли має хто вуха, щоб слухати, нехай слухає. А коли від народу ввійшов він додому, тоді учні його запиталися в нього про притчу. І він їм відказав: чи ж і ви розуміння не маєте? Хіба ж не розумієте ви, що все те, що входить іззовні в людину, не може опоганити її? Бо не входить до середини, бо не входить до серця йому, але до живота, і входить назовні, очищуючи всяку їжу. А далі сказав він, що з людини виходить, те людину опоганює. Бо зсередини із людського серця виходять лихі думки, розпуста, крадіж, душогубства, перелюби, здирства, лукавства, підступ, безстидства, завидюще око, богозневага, гордощі, безум. Усе зле це виходить зсередини і людину опоганює. Коли ми прочитали ці вірші з Божого Слова, з Євангелії, де Господь Ісус говорить важливі речі, на які потрібно звернути увагу, ми хочемо сьогодні говорити про зовнішнє і про внутрішнє. І вся концентрація Господа Ісуса в тому, що Він тут доносив, це про внутрішнє, що походить з людського серця. Ми будемо зараз читати перед тим, чому ця мова піднялася, бо багато йшло про зовнішнє, і багато старань прикладалося до зовнішнього, багато зусиль прикладалося і уваги до зовнішнього, але воно не може спасти людську душу. Потрібна мить внутрішньої роботи від Бога, коли ми побачимо, що насправді в нас всередині, щоб ми могли примиритися з Богом. І є дуже багато речей, які просто відволікають і зводять людину не прийти до правди. В той час Христа, коли ми читаємо події з Євангелії і в сьогоднішні дні. І тому Боже Слово, воно є для того, щоб проговорити до нашого серця, і щоб ми могли вірою прийти до Бога Коли Він дає спасіння, і спасіння – це є не зовнішній момент, а спасіння – це є внутрішній момент для душі. Зовнішнє воно є тимчасове, а внутрішнє воно є вічне. І ми будемо говорити про вічність нашої душі, і ми будемо говорити про правду нашого серця, як це представляє Біблію. І він їм говорив, щоб вони слухали і розуміли, що нічого назовні людини, що увіходить в неї, могло б опоганити її. Що ж із неї виходить, те людину опоганює. І чому Ісус це мусив донести? Тому що була проблема, було розповсюджене проблематичне вчення, яке насправді засліплювало людину, і людина не приходила до Бога. Тому що людина думала, те, що мене тут навчили, в тому випадку ми будемо читати про книжників і фарисеїв, те мені поможе щось мати в стосунках з Богом. Але Господь Ісус хоче донести правду. Прочитаємо з вірша 1 до вірша 7. З 7 розділу, з вірша 1 до 7. «І зібралися до нього фарисеї та деякі з книжників, які прибули з Єрусалиму. І побачили, що деякі з учнів його їли хліб руками нечистими, цебто невмитими. Бо фарисеї й усі юдеї, зберігаючи передання старших, не їдять, як старанно не вимиють рук. А вернувшися з ринку, вони не їдять, поки не вмиються. Багато є й іншого, що вони прийняли, щоб додержувати миття чаш, і глеків, і мідяного посуду. І запитали його фарисеї та книжники, чому учні твої не живуть за переданням старших, але хліб споживають руками нечистими. А він їм відказав: добре пророкував про вас лицемірів Ісая. Як написано, оці люди устами шанують мене, серце ж їхнє далеко від мене. Та однак надаремне шанують мене, бо навчають наук людських заповідей. І те, що ми прочитали попередньо, ось чому Ісус продовжив мову про зовнішнє і про внутрішнє. Всі речі, які ми думаємо, що вони духовні, можливо, ми чули багато речей, ми знаємо, є багато різних вчень, як прийти до Бога, є багато різних книжок, які називаються «Кожна дорога веде до Бога» і так далі. Є багато різних книжок, що кожна релігія правдива і так далі.
Але Біблія того не вчить. Біблія вчить, що є лише одна дорога до Бога, і є лише один шлях, як ми можемо мати вічне життя і мати наші гріхи прощені. Це через особу Ісуса Христа. І сам Господь Ісус Христос сказав: «Я є дорога, правда і життя, до Отця не приходить ніхто, якщо не через мене». І Біблія вчить, що до Господа Ісуса потрібно не прийти якимись зовнішніми зусиллями, якимись релігійними традиціями, якимись переданнями, а до Господа Ісуса треба прийти в правді, подивитись, що в тебе всередині, в серці, подивитися, хто ми насправді в Божих очах, побачити з Біблії, хто є Бог, і мати бодай мінімальне розуміння, чому Ісус там помирав на хресті. І коли ми бачимо з Біблії, чому Ісус Христос помирав на хресті, ми прийдемо до Нього в правді. Ми прийдемо до Бога через Христа в правді. І Біблія вчить, що має статися внутрішнє народження. Біблія вчить, що має статися момент внутрішньої зміни, коли в тебе був цей момент, що ти повірив в Господа Ісуса. А читаючи ці місця, є запитання, чому я мушу звертати увагу на внутрішнє, те, що говорить Біблія. Чи зовнішнього недостатньо? Чи недостатньо мені ходити в церкву? Чи недостатньо мені зберігати традиції, молитися, старатися жити праведне життя? Можливо, воно повпливає на внутрішнє. Треба бути обережним і треба, коли чуєш Євангелію, чути голос Божий, щоб зерно Божого Слова посіялось в серці, і ти увірував в правду. Кожен, хто хоче бути в небі, кожен, хто хоче мати вічне життя, йому потрібно увірувати в правду. А Біблія представляє, що є неправдиві речі і правдиві. І якщо ми будемо дивитися на внутрішнє і побачимо сьогодні, чому нам потрібне Боже спасіння, ми повіримо в Господа Ісуса і будемо мати вічне життя. Якщо ми залишимося в зовнішньому, думаючи, що воно якось вплине на наше внутрішнє, ми залишимося в своїх гріхах. І ми про це ще поговоримо. Отже, був момент, коли учні Ісуса не помили руки і почали споживати хліб. І це побачили начитані люди, бо тут написано: зібралися до нього фарисеї та деякі з книжників, які прибули з Єрусалиму, і побачили, що деякі з учнів його їли хліб руками нечистими, тобто невмитими. Тут прибули люди, які називаються книжники, це ті, що досліджують Писання. Можна мати Писання, можна читати Писання і бути далеко від цього.
Згідно Божого Слова. Вони були далекі від Бога насправді, хоча мали вчити людей правду. Але їх зупиняли багато речей, і ми будемо читати що про передання, про традиції. Їх зупиняли багато речей прийти до правди. А це є дуже небезпечно, коли ми не хочемо приймати правду, а думаємо, що те зовнішнє, що ми, напевно, практикували, того буде достатньо нам. Бог так не працює. Бог працює тільки через правду і тільки через своє слово. І що ж ті книжники і фарисеї? Вони побачили, що учні їдять руками невмитими. Бо фарисеї й усі юдеї, зберігаючи передання старших, не їдять, як старанно не вмиють рук. А вернувшися з ринку, вони не їдять, поки не вмиються. Багато є й іншого, що вони прийняли, щоб додержувати миття чаш і глеків і мідяного посуду. Що робили ті люди в той час? Вони не дивилися на внутрішні проблеми, їм головне, щоб зовнішнє все виглядало гарно. Щоб чаша була вимита, чи там мідяна, чи золота, щоб вона була зовні гарно вимита, гарно виглядала, щоб той посуд був чистий, щоб руки завжди... Це добре мати руки чисті? Це добре. Але вони вчили людей, якщо ти не маєш цієї такої традиційної по переданню, якщо ти не дотримуєшся тої чистоти традиційної, вони вчили, що це віддаляє їх далеко від Бога. І вони думали, що вони близькі до Бога. Знаєте, яка їхня проблема? Вони думали, що вони близькі до Бога. Ісус їм скаже, ви далекі. Устами ви говорите, устами хочете вчити, ваше серце далеке. Тому що ви ніколи не звернули увагу, на яке очищення справді потрібно. Ось де була їхня проблема. І вони того всього дотримувались. Написано, дотримувались передання старших, навіть не Боже Слово. Багато добавлялося. Ви знаєте, що сьогодні багато додається до Біблії? Багато додаються. Є така фраза «історія так вчить», «передання так вчить». Сатана справжній. Ворог справжній. Батько гріха справжній. І він хоче подати все, тільки не Боже Слово. Він хоче, щоб людина сконцентрувалася абсолютно на все фізичне, традиційне, передане звідкись, лиш би не на свою середину. Бо диявол, він знає ідеально, що сталося всередині в людині, коли Адам і Єва згрішили. Гріх увійшов до їхнього серця. Тому Ісус має зробити повне переключення, не на то зовнішнє концентруватися, а що всередині в нас, щоб ми могли бути очищені.
Запитали його фарисеї та книжники, чому учні твої не живуть за переданням старших, але хліб споживають руками нечистими? А він їм відказав. Вони хотіли зберігати зовнішню чистоту. Чи це погано? Абсолютно ні. Але вони вчили, що то духовність, і вони вчили, що саме ось це приведе тебе до Бога. Ось чому Ісус мав їм сказати дуже строго і дуже чітко: ви є лицеміри. Ви не вчите людей правди. Ви не доносите Боже Слово в правді до людей. А написано в Біблії, якщо сліпий веде сліпого, обидва впадуть до ями. А диявол – це є батько неправди. Батько неправди. Він звів людину. Він продовжує сьогодні зводити людство. Він продовжує сьогодні робити все, щоб людина не побачила себе всередині, не побачила свої гріхи і не прийшла до Бога. Ось що робить диявол. Бо диявол має вердикт, він буде засуджений, він буде в вічній темряві, в озері огняному, і диявол хоче звести людей, щоб люди також там провели вічність. Наша душа є вічна, і якщо наша душа буде не очищена перед зустріччю з Богом, людина піде до вічного суду, бо Бог святий. Але Бог пропонує духовне очищення, спасіння вірою в Ісуса Христа. Ісус зразу переключає, я би сказав, дуже строго і дуже чітко, бо Ісус знає, що таке людська душа. Ось чому Він відправився на хрест. Ось чому Він відправився віддати своє дорогоцінне життя, щоб спасти людську душу і щоб вона вічність провела не в пеклі, а в небі. В небі з Богом. Бо Ісус знає, що таке людська душа і наскільки важливе очищення. А Він їм відказав: добре пророкував про вас лицемірів Ісая, як написано, оці люди устами шанують мене, серце ж їхнє далеко від мене. Та однак надаремно шанують мене, бо навчають наук людських заповідей. Їхнє вчення це було від людини, передання, людська заповідь. Не з цієї книги. Всі речі не з цієї книги зупинять до приходу до Бога. Біблія – це є Боже Слово. Біблія – це є правда. І Біблія представляє того, хто хоче очистити нас по-справжньому. Щоб ми не були запутані і щоб ми не жили якимись сподіваннями, може це мені поможе, а може це мені поможе, а щоб ми знали точно, чи ми маємо очищення від своїх гріхів, чи не маємо. Біблія говорить про Христа розп'ятого, який помирав на хресті ради наших гріхів.
Господь Ісус говорить: кожен, хто прийде до мене, я не вижену його геть. Кожен, хто вірує в мене, має життя вічне. А вони вчили: дотримуйся традицій, старайся бути хорошим і, можливо, попадеш до Божого Царства, до неба. Нема можливо. В такому випадку залишишся у своїх гріхах і не попадеш до неба. До неба можна попасти тільки через Ісуса Христа, маючи очищення, про що ми зараз поговоримо. Від чого потрібно бути очищеним? Чому потрібно бути очищеним? І на що звернути увагу? Чи на зовнішнє, яке тимчасове і яке неправдиве, чи на внутрішнє, яке є вічне і яке є реальне? Тому Ісус мусив своїм учням сказати: це вас не опоганює, що ви невмитими руками споживали. Це вас не опоганює насправді. Так вчили книжники і фарисеї, ті, що мали писання, ті, що мали доносити правду, але вони більший пріоритет переданню приділяли. Більший їхній пріоритет – це була традиція старших. Не саме Боже Слово, а традиція. Лишило їх засліпленими. Ісус їм сказав, що устами шануєте мене, серце ж їхнє далеко від мене. А чому серце далеке? Бо вони не звернули увагу на внутрішнє, і вони не звернули увагу на реальність, що Бог хоче змінити і від чого хоче спасти. Тому Ісус говорив, що опоганює людину те, що походить з людського серця. <laughs> А з нашого серця походять гріхи, і знаєте, що про нас це говорить? Що всі наші гріхи є поганими. Всі наші гріхи йдуть проти Бога. І Біблія вчить, нічого нечистого не ввійде до неба. Нічого нечистого. І по факту ми є всі нечисті, бо ми маємо наші гріхи. Як же ж нам позбавитися? Як же ж нам знати, що ми можемо бути очищеними? Від чого очищеними? Щось зовнішнє чи внутрішнє для нашої душі? Бо зсередини із людського серця виходять лихі думки. А в кого немає того серця? В якої людини? Всіх в нас є. Духовно говорячи. Ось що походить з нашого серця. І Бог то знає. І Бог хоче нам це донести, щоб ми зробили вибір. Як нам прийти до Бога? Виходять лихі думки, розпуста, крадіж і так далі, перелік всіх, всіх цих неправильних речей. Усе це виходить зсередини і людину опоганює. Зсередини.
Ось що виходить з нас в Божих очах. Ось чому Господь, Отець, послав Господа Ісуса Христа, свого Сина, щоб ми не залишились такими нечистими, щоб ми не продовжували щось робити зовнішнє і припідняли Богові, припідняли ту чашу Богові, подивись, я омив її. Боже, ти пам'ятаєш, я там був в неділю в церкві на то свято і так далі. А серце? А прощення гріхів? А як то по-справжньому мати? І відкриємо Ісая. Книга пророка Ісая, на що Бог сконцентровується і як до Бога прийти, з чим до Бога прийти. Треба вправді прийти до Бога з реальністю свого серця, яке воно є. Ісая, перший розділ. Декілька віршів. З 16 вірша до 18. Умийтеся, очистьте себе, відкиньте зло ваших учинків із перед очей моїх, перестаньте чинити лихе. Навчіться чинити добро, правосуддя жадайте, карайте грабіжника, дайте суд сироті, за вдову заступайтеся. Прийдіть і будемо правуватися, а правуватися то прийдіть і вирішимо справу. По факту Бог каже, прийдіть і справа буде вирішена. Говорить Господь, коли ваші гріхи будуть як кармазин, стануть білі, мов сніг. Якщо будуть червоні, мов багряниця, то стануть, мов вовна вони. Знаєте, що Бог пропонує людині? Прийдіть до мене і вирішимо справу твоїх гріхів. Це такий Бог добрий до людини, добрий до свого творіння. Це такий Бог милостивий. Ми є грішники, які грішимо проти Бога, які відділені від Бога через наші гріхи. І Бог Небесний каже, ви прийдіть до мене, ми вирішимо справу ваших гріхів. Вмийтеся, очистьте себе. Ти маєш бути очищений, не як ті очищували посуд, все зовнішнє, крім себе. Все в них було чисте, <laughs> крім себе, крім середини. Це реальність. Це насправді реальність. Це те, що релігія вчить. Це те, що вчить релігія. Все в твоїх очах може бути чисте, крім тебе. Відкиньте зло ваших учинків сперед моїх очей. Ага, все зло, яке є через наші гріхи, воно не сховане, воно є перед очима Бога. І Бог все бачить. Бог все бачить. Бог бачить наше серце.
Навчіться чинити добро, правосуддя жадайте, карайте грабіжника, дайте суд сироті, за вдову заступайтеся. Правильні речі робити треба, вчить Біблія. Це є моральність правильних речей, які є в зміненій людині. Не продовжує то традиційне, то передання. І думати, що у мене все в порядку з Богом, а як на рахунок гріхів? Ми не можемо попасти з гріхами до неба. Ми попадемо з гріхами до пекла, до вічного суду. Прийдіть і будемо правуватись, говорить Господь. Коли ваші гріхи будуть як кармазин, стануть білі, мов сніг. Якщо будуть червоні, мов багряниця, то стануть, мов вовна вони. Бог хоче вирішити справу з гріхами. Ми самі не можемо вирішити справу з гріхами. Тільки Бог може вирішити справу наших гріхів. І що Він для цього зробив? Послав свого єдиного Сина, Господа Ісуса Христа, померти на хресті. Христос помер за наші гріхи, так вчить Біблія. Як ми можемо запевнитись, що можемо мати очищення від гріхів? Один вірш зачитаємо. 1 Івана, перший розділ, один вірш. Вірш про очищення. Вірш, як звернути увагу в правді, що нам треба прямо зараз. Пам'ятайте, ми відправимося в вічність. Ми відправимося в вічність. Якщо помремо в своїх гріхах, ми підемо до пекла. А можемо зустріти Бога з очищенням від своїх гріхів, вірою в Ісуса Христа і знати точно, що підемо до неба. 1 Івана, перший розділ, вірш 7. Коли ж ходимо в світлі, як сам Він у світлі, то маємо спільність один з одним, і кров Ісуса Христа, Його Сина, очищує нас від усякого гріха. Єдиний спосіб мати очищення від усіх гріхів. Правда нам дещо говорить. Це тільки кров Господа Ісуса Христа. Господь Ісус є світло. І людина, яка приймає Його, вона починає жити в світлі. Чому? Тому що Господь в момент віри в Ісуса Христа прощає всі гріхи, дає спасіння, і то кров Ісуса Христа, Його Сина, очищує нас від усякого гріха. Чи стривожений ти про своє внутрішнє очищення? Воно має статися. Бог реальний і наша душа реальна. Ми не знаємо, коли ми помремо. Ми не знаємо, коли настане час нашого відходу з землі, наша душа піде в вічність. Якщо не очищена, піде до пекла. Згідно Біблії. Бог засудить грішника. Бог святий.
Якщо приймемо Господа Ісуса, який помирав на хресті і пролив свою кров особисто за мене, ви мусите вірити, що то сталося особисто за вас, тоді в момент віри в Ісуса Христа Його кров очистить від усіх гріхів. Про яке очищення ти думаєш в своєму житті? Тимчасове чи вічне? Зовнішнє чи внутрішнє? Бог говорить, прийдіть і вирішимо справу з гріхами. Прийдіть до Сина Божого, і Він простить всі гріхи, і справа буде вирішена, і підете до вічного неба. Але треба прийти. Треба прийти. Зроби це сьогодні.